Вітаю на каналі. Сьогодні відео про підготовку ґрунту до висадки розсади. Що ми робимо? Перше, що ми зробили, це попрацювали гербіцидом, гліфосатом. Ось його дія. Тобто бур'ян загинув, і не просто загинув, а загинув повністю разом з корінням. Тобто це треба робити обов'язково для того, щоб у вас не було багаторічних бур'янів на плантації. Бо якщо ви однорічний перекультивували, наприклад, бур'яни, вони загинули, то багаторічні не загинуть, особливо пирій, там осот і так далі. Той же та ж кульбабка. Якщо без гербіциду, вони будуть вам дошкоджати дуже-дуже сильно. Далі, що ми робимо? Ми культивуємо, але під культивацію, ось дивіться, вносимо перегній. Приблизно, ну ось таким насипом, приблизно один сантиметр слой. І культивуємо, перемішуємо все це з нашим ґрунтом. Культивую ось таким мотоблоком, це маленький електричний. У мене ділянка невелика, тому в принципі мені вистачає. Якість обробки мене теж задовольняє, тобто ґрунт рихлий, виходить нормальний. І по перегною ще така інформація. Я вношу саме перегній, не треба свіжак вносити. Якщо свіжак, його треба спочатку закомпостувати. Там треба додати бактерії, щоб саме був компост, перегній. Тоді вже додаємо. Це ми додаємо органіку у ґрунт. Ну, ще раз ось такий культиватор невеличкий. Мені вистачає, поки що вистачає. У мене тут така ділянка, вона складається з багатьох невеликих діляночок. І мені дуже великий культиватор було б незручно. У мене немає плантації великої, ну, яка суцільним шаром. Тобто там кусочок, там кусочок. Ну, маємо те, що маємо. Далі вносимо ось таке комплексне добриво. Вносимо отаким шаром, присалюємо, так би мовити. А, натягуємо дві мотузки. Тут я роблю е, відстань між мотузками сімдесят сантиметрів і буду висаджувати в два ряди рослини. А потім доріжку робити п'ятдесят сантиметрів. І зараз я буду сюди насипати ґрунт, тобто робити бугор такий. Виходять ось такі бугри.
Навіщо бугри потрібні? По-перше, більша аерація кореневої системи. По-друге, більш рихлий ґрунт. По-третє, не застоюється вода. Якщо у нас буде дощити, не застоюється вода. Ну, краща аерація. І прогрівається краще, тобто швидше рослини розвиваються. Зараз все це будемо накривати плівкою. Покладемо краплю отак. І будемо накривати плівкою мульчуючою. Ось так це виглядає в кінцевому варіанті. І міжрядку буду в міжрядку вкладати агротканину. Ну, на прикладі ось як полуниця росте. Ось агротканина. Буде ось так. І буде все чистенько і гарно, без бур'яну. І так, по дві краплі на одну гряду. Буду під'єднувати, ось у мене тут магістраль іде. Що далі будемо робити? Далі при висадці розсади вже буду вносити по краплі триходерму у корінь. І в період всієї вегетації кожні десять днів буду вносити триходерму. Е, ґрунт тут не дуже зараджений, тому фунгіцидами, ґрунтовими інсектицидами працювати не буду. Ну, в цьому році так точно. Може, у слідущому році навесні попрацюю, подивимось. І ось ці гряди два-три роки служать, але культури міняєте і все. Під плівкою е, ґрунт не злежується і через три роки. Це перевірено, я знімав плівку, дивився, все там нормально, навпаки, він залишається рихлим на протязі трьох років. Тобто на нього ж не діють дощі, там не вимивають нічого. Отакі плюси. Ну і краще прогрівається по ґрунт. Я вже казав, краще аерація проходить. І по краплі ми можемо спокійно робити підживлення, там, поливи і так далі. Не росте бур'ян, дуже зручно, і рослини почувають себе дуже добре в таких умовах. Ось така підготовка ґрунту.